Унікальні дерева, саджанці дерева, Дерево Сад в розсаднику Agrosyla. В наявності обмежена кількість, є різні комбінації. Це експериментальні дерева цього року. Ось так виглядають місце щеплення, до речі. От. Тут у нас є різні комбінації. Білий персик, червоний персик, білий нектарин, червоні нектарини. Тобто ми вибирали спеціально ексклюзивні сорта. Ось така якість саджанців. Саджанці вже мають більше 2 метрів. Тобто я навіть не очікував, що будуть такі розміри. Експериментальні дерева, є потрійні комбінації, до речі. Іде персик, абрикос і сливка. Що я не помиляюсь, це точно абрикос. Зараз покажу, як це виглядає. Потрібно нирнути в рядочок. Ми їх підв'язали мотузкою, тому що вони дуже розгалужено росли. Ось подивіться, місце щеплення, тобто ви садите один саджанець, і в майбутнього з одного дерева у вас будуть плодоносити три різні культури. Плодові дерева: абрикос, персики і сливка. Навіть робили комбінації з 4 сортів. Однак там трошки... А, до речі, ось вона. Зверху йде персик, нектарин, і трошки нижче робили сливку і абрикос. Кількість таких дерев дуже обмежена, це експериментальні дерева. Я думаю, що на майбутньому будемо вже робити їх трошки більше, різні комбінації і так далі. Подивіться на якість саджанців. Якість дуже висока. Дерева вже мають деякі більше 2 метрів. Я думаю, що навіть є деякі по 2,5 метри. Це без коріння. Вау, от тут у нас видно персик, з іншого боку абрикос. Звичайно, що при посадці їх бажано укорочувати на одну висоту. Всі два або три сорти, які, щоб формувати рівномірно на майбутньому саджанець, рівномірно. Ось так виглядають наші деревосад.